Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Хто сказав, що коней на переправі не змінюють, пише політолог Мороз. Кінець минулого року приніс не тільки тривожні новини з американських виборів і не тільки невтішні новини з фронтів російсько-української війни. Несподівано розпочалась розмова про швидку неминучість виборів українського президента і парламенту. Одразу стали відомими результати соцопитувань, що проводились здебільшого в закритому режимі, але досить швидко добрались до вузького кола політичних експертів. Результати цих опитувань свідчили про катастрофічне падіння рейтингу партії влади «Слуги народу» і чинного президента Зеленського. І якщо рейтинг «Слуг» вимірюється однозначними цифрами, що ставить під великий сумнів взагалі їхнє політичне майбутнє, то рейтинг президента, відповідального нині за результати війни, багатьох просто приголомшив. І хоч соціологи солідного КМІСу стверджують, що рейтинг Олександровича аж п'ятдесят два відсотки, та Центр соціальний моніторинг повідомляє, що незважаючи на залишки довіри, саме президентський рейтинг Зеленського скоротився на шістнадцять відсотків. Інша соціологічна служба дає чинному лідеру держави двадцять два відсотки, а його конкуренту сорок сім відсотків. А вибори для України як нова біда. Хто б за тридцять років незалежності не хапався за українське кермо, колишні партійні бонзи, червоні директори, успішні банкіри, не менш успішні бізнесмени і навіть популярні актори. Держава не отримувала керівника, який би намагався модернізувати країну, яка досі залишається радянською. Довірливі українці, обираючи на президента Зеленського, нагородили його безумовною довірою і вперто очікували результатів. Не замішаний в брудному українському бізнесі, не заплутаний в корупційних схемах людина нового покоління Володимир Олександрович якимось дивом зумів зібрати від усіх попередників найгірші якості і привів країну до вбивчої війни, якій він не може дати раду. І цьому може бути пояснення. Він пішов на службу народу не з благородних міркувань очолити рух країни до цивілізованих стандартів, а погодився на чийсь проект із заданими функціями. Як нещодавно визнала його дружина. Може, саме тому інколи здається, що Олександрович, роблячи грубі помилки в управлінні, особливо в кадровій політиці, ледь несвідомо веде країну до програшу. Звичайно ж, це не так, бо в іншому випадку постраждає найперше він і його сім'я, і друзі, але це ж треба було довести до такого висновку частину досить прихильних до нього людей. Події останніх десятиліть разом із війною, яка досі триває, наочно підтверджують, що на середньому рівні вже маємо добрих, розумних, досвідчених вольових управлінців, а в армії талановитих комбатів і комбригів. Але верхній ешелон влади, цивільний і військовий генералітет, переважно не відповідає рівню лідерів країни, але, користуючись владою, вперто тримає свої позиції і не підпускає до керма нових людей не зі свого оточення. Так ми мали майже виключення з цієї формули Залужного, котрому президент Зеленський несподівано перед війною доручив усі збройні сили, які розвалювались на очах. Залужний за півроку до початку війни не встиг реформувати армію, підготувати її до воєнних дій, як не встиг провести необхідні реформи. Але він вів управління військами, які досі діяли по радянському принципу без команди «не дишать», елементи самоорганізації та надав польовим командирам право самостійно приймати рішення на полі бою. Це було настільки революційно, що одразу позначилось на успіхах в перші дні і місяці війни.
Крім того, не дивлячись на скажений опір політичного керівництва на чолі з президентом, яке не вірило в напад орків, Залужний все ж ледь не нишком спланував зустріч ворожим військам таким чином, що зумів російський бліцкріг перетворити на купу металобрухту на півночі та на Сіверщині. Таким чином, Зе Ес У показала Європі, яка дуже сумнівалась в спроможностях до опору України, її організаційні можливості і рівень бойового духу. І це при тому, що серед верхніх ешелонів української влади існувала ціла група відвертих зрадників, колаборантів, готових здати оркам не тільки райони і області, а й всю державу. Є підстави досі підозрювати, що президент і його найближче оточення знають в обличчя цих колаборантів і зрадників, але, на жаль, чомусь висновків ніяких не роблять. А далі історія з Залужним продовжилася, гірко передбачувано, оцінивши вслід за народом успіхи генерала Залужного, популярність якого сягнула досі небаченого рівня, президент, дочекавшись його перших невдач, змістив його з посади, призначивши натомість на роль воєнного лідера національно-визвольної війни етнічного росіянина, вихованого в російських воєнних академіях Ес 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 Ер. Можливо, генерал Сирський прагне чесно виконувати свої обов'язки, але не в час національно-визвольної війни. Не можна виключати, що підсвідомо в нього ще залишається частина обов'язків перед ще живими батьками і десятками сотнями друзів, які живуть в Росії. Може, даремно підозрюємо чоловіка в загалом цілкох людських почуттях, але справи в Зе Ес У з його приходом ідуть все гірше і гірше, і на це теж не варто закривати очі. А з Валерієм Залужним президент розрахувався званням Героя України і посадою посла в Великій Британії. Після того колишній головком перестав бути загальнонаціональним героєм і втратив майже половину політичного рейтингу. Його вдячна посмішка і дружні братерські обійми з президентом, який на очах народу прагнув принизити і знищити свого майбутнього конкурента, стала неприємним сигналом для багатьох його прихильників. Звичайно, це не ставить хрест на потенційних можливостях генерала Залужного як майбутнього державного лідера, але деякі гарячі голови добре протверезило. Та все ж Федорович і досі залишається лідером опитувань щодо президентського рейтингу, має цілих двадцять сім відсотків, Зеленського шістнадцять відсотків. І це при тому, що він навіть півсловом не обмовився про свою участь в можливих перегонах. Які маємо підстави сподіватися, що цього разу не помилимося і оберемо достойного лідера, свідомого національних завдань. Звичайно, стовідсоткових гарантій не дасть ніхто, бо українці надто довіряють у своєму виборі емоціям і не дуже розуму. І все ж надії цього разу не впектися можуть бути реалізованими. В країні справді за останні роки з'явилась ціла низка розумних, добре освічених, з гарним бекграундом особистостей, але вони всі мають один недолік – відсутність пізнаваності на загальнонаціональному рівні, як результат відсутність президентського рейтингу. На відміну від Залужного, який вже півроку перебуває в Лондоні, але продовжує притягувати до себе увагу. А ситуація може так скластись, що досить несподівано в силу певних обставин можуть припинитись бойові дії, чинна влада негайно оголосить про одночасні вибори через два місяці президента і парламенту. Тобто часу на розкрутку нових облич просто не буде. І тоді всі дружно обернуться до Залужного. Це добре, що він є, але небезпечно, що немає вибору. Та все ж слід виходити не з того, що хотілося б, а з того, що маємо, які перші вузли маємо розв'язати.
А найперше треба або перемогти втричі більшого Голіафа і стати Давидом, або померти і залишити для діаспори, до якої багато із нас може найближчим часом приєднатися, барвисте вбрання вишиванок, яке комусь нагадуватиме про таку ж барвисту, але назавжди втрачену землю, де знаходяться могили їхніх батьків і дідів. Не дає розгулятися розпачу тільки розуміння розвитку логіки подій, яка чомусь ця логіка на нашу користь. І робити те, що можемо і маємо робити. А тоді добрі люди допоможуть, Бог не без милості, а козак не без щастя, чи не так? Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.